Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Новинної студії для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. Український прапор замайорів на лівому березі Херсонщини. Український стяг підняли бійці спецпідрозділу «Карлсон». Прапор вони вивісили на башті портового крана, що стоїть на березі Дніпра. Це стане плацдармом для звільнення лівого берега Херсонщини, наголосили українські захисники. З лівобережжя Херсонщини тим часом уже втікають колаборанти. Зрадників, які допомагали загарбникам, вивезли із тимчасово окупованого міста Олешки. Забрали усіх представників окупаційної адміністрації та так званих поліцейських. Разом із родинами їх вивезли автобусами в невідомому напрямку. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Раніше колаборанти також залишили Нову Каховку.
Организовать выезд мирных ВСУ.
Виїхала тамтешня так звана адміністрація і ті, хто допомагав окупантам тероризувати місцеве населення.
Принято решение организовать возможность выезда херсонских семей в другие регионы Российской Федерации.
З чим пов'язані такі втечі, ані у Центрі національного спротиву, ані у штабі Збройних сил України наразі не повідомляють. Президент провів засідання Ставки. Командувачі доповіли про найгарячіші точки на своїх напрямках на Донеччині – Бахмут і Соледар. Нині поблизу цих населених пунктів точаться найзапекліші бої. Володимир Зеленський запевнив, роблять усе можливе, аби допомогти українським захисникам обороняти цей напрямок.
А зараз окремо подякую прикордонникам Чопського загону, які воюють саме на Бахмутському напрямку і сьогодні приземлили черговий літак окупантів. Луганщина і Харківщина, зміцнюємо наші сили, південь, продовжуємо мінусувати можливості окупантів, кордон укріплюємо увесь периметр. Чорноморська акваторія, працюємо, щоб у підсумку калібрі могли бути хіба що на дні.
Двоє чоловіків загинули на Харківщині, підірвавшися на міні. Це сталося поблизу села Пашкове Ізюмського району. Ця територія довго була окупованою. Чоловіки 44 та 59 років везли до села хліб, автівка наїхала на невідомий вибуховий пристрій. Транспорт понівечило, чоловіки загинули на місці. А в Дергачівській громаді окупанти напередодні обстріляли звільнену Козачу Лопань, яка на самісінькому кордоні з Росією. Ракета, випущена з території Білгородської області, знищила половину житлового двоповерхового будинку, повідомив начальник Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко.
Ось, друзі, бачимо, да, навколо все розкидано, все завалено буквально строїтельним сміттям. Але ж нічого, друзі, ми вистоїмо, обов'язково переможемо, все відбудуємо.
Росія вкрала української пшениці щонайменше на 1 мільярд доларів. Про це йдеться у дослідженні НАСА «Харвест». Аналітики кажуть, на окупованих територіях зібрано майже 6 мільйонів тонн пшениці. Є й незібрані ділянки, вони переважно вздовж лінії фронту. Це вдалося з'ясувати завдяки супутниковим знімкам, які показали місця зібраного та незібраного врожаю. Російські кораблі вивозили викрадене зерно, ймовірно, до різних країн, зокрема у Лівію та Іран. Але важко оцінити обсяги, оскільки походження вантажів приховували. Аналітики НАСА «Харвест» кажуть, на землях, які країна-терорист наразі утримує в окупації, вирощували майже чверть українського збіжжя. У Давидовому Броді на Херсонщині протягом 7 місяців окупації росіяни зайняли усі інфраструктурні будівлі. Жили по хатах місцевих жителів і нищили усе, що бачили. Із понад тисячі жителів окупації там залишилося трохи більше 70. Люди кажуть, загарбники розграбовували кожну хату. Забирали у місцевих автівки, мотоцикли та велосипеди. А як утекли, то ще й місяць стріляли по селу з мінометів та поцілили ракетою. У звільненому Давидовому Броді побувала Софія Богуцька.
Село Давидів Брід росіяни окупувало у березні. На цьому напрямку воно стало фактично опорним пунктом загарбників. За Давидів Брід точилися важкі та тривалі бої. Протягом 7 місяців окупації тут мало що вціліло.
Їх тут як заїхало в один день до 500 єдиниць і з Снігирьовського направлення, і з Калінінського, і з Береславського.
Місцевий фермер Олександр розповідає, як 9 березня почалася російська навала на Давидів Брід. Тоді з односельцями став на захист села і намагався стримати вороже військо. Під час опору втратив товариша.
Теж ж і тероборона, і коктейлі Молотова, два автомати, хто з ружом був. Це я був, і ще два хлопчики були за мною.
Трапив.
І ще одна машина була, ну той хлопчик загинув, Максим Деркач. Його там і розстріляли у посадки.
Окупанти, так?
Да, ну він предупредив нас, що спереді орки, і він нам спас життя. Ми розвернулися і назад.
На в'їзді у потрощений Давидів Брід нині стоїть розбита сільськогосподарська техніка, яка перекривала шлях окупантам.
Я хотів там перекрити дорогу, я й перекривав, щоб вони на Олександровку не поїхали. Виставив два трактора.
Але колону загарбників було вже не спинити. Окупанти одразу заселилися до школи, дитячого садка, будинку культури та сільради, займали хати. Фермер каже, вибрався із села, аби мати змогу так допомагати українським військовим разом з товаришами.
Тут у мене жив парень, йому позвонив, щоб він сидів тут, видно трасу, в общем, те, що мені треба було. Він жив у мене тут. А потім його ФСБшники забрали, возили 2 чи 3 дня з мішком на голові. Теж і катували, і били.
Пані Світлана із чоловіком 3 місяці не виходила з хати. Росіяни тероризували мешканців, обкрадали хати та господарство.
Боялися на вулицю виходить. Як ідуть по 6, по 8 чоловік, дуже страшно було з автоматами.
Бистро в двор зайшла. Нас осталося 74 людини в селі. То вони обстрілювали іменно, хто остався, щоб уїжджали і обкрадати. Виганяли і машини, мотоцикли, велосипеди.
Пані Світлана каже, наші українські військові не давали окупантам розслабитися. Постійно чатували на них біля села на іншому березі Інгульця. В травні та червні у Давидовому Броді почалися запеклі бої.
Були бої в нас 27 травня, <clears throat> тоді міст зірвали 30 травня. І в червні були ж бої, були. Наші ж хлопці наступали ж на їх.
37-річний Володимир пробув у селі з родиною до 12 травня. Потому довелося виїжджати. Його будинок сильно постраждав від підриву мосту через Інгулець, бо знаходиться неподалік.
Вони одійшли до кар'єру далі, і садок, там село є садок, і Іщенка, і вони туди це били. Воно чутно було хлопки. Вони не переставали, сутки не переставали. Просто не було остатися, де вони почали з утра і до вечора вони кидають. Вів, бух, вів, бух.
Звільнили село 4 жовтня, але під щоденними мінометними обстрілами російських окупантів звільнений Давидів Брід був ще понад місяць, аж поки українська армія не відігнала загарбників на лівий берег Дніпра. Під час окупації у селі загинуло щонайменше двоє жителів. Втім, достеменна кількість жертв ще невідома. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На деокупованій Херсонщині людям відновлюють газопостачання. Блакитне паливо уже вдалося подати у 50 населених пунктів із 86, які під'єднані до централізованої мережі. Нині ремонтні роботи тривають у Великій та Малій Олександрівці, Новодмитрівці та Високопіллі. Крім того, на Херсонщині дедалі більше споживачів, у чиї домівки повертається світло. Енергетикам напередодні вдалося відновити електропостачання у селах Трифонівка та Долгове Бериславського району. Роботи тривають. Нагадаю, у самому ж Херсоні світло є уже у 75% домівок. Кинули в ліс, автомати дали, а от патрони до них ні. Чергове перехоплення розмови російського військового, де той розповідає про успіхи російського наступу, опублікувала українська розвідка. Солдат підтверджує, загиблих лише за один такий вихід – сотні.
Говорят, там расстреляли у вас где-то погибло очень много. Ну, что-то около 300 человек, что там сказали.
Ну, это еще в начале, когда мы только приехали.
Где? А, да, там попали они.
Первый полк. Вот, а их в леспосадку повезли. Вот. Автоматы выдали, а патронов нет нихуя. А вот недавно еще тоже расстреляли группу там.
Росія вже використовує стратегічний запас деяких видів озброєння, а ракети, якими окупанти обстрілюють Україну, виготовлені у серпні цього року, тобто їх беруть фактично з конвеєра. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький. Наскільки вистачить Росії цих ракет, залежить від виробництва, кажуть у ГУР. Його темпи порівняно з довоєнним періодом впали. Утім, Російська Федерація шукає способи, як обійти економічні санкції. Крім того, росіяни вивозять артилерійські боєприпаси з Білорусі. Водночас ведуть перемовини з іншими країнами про постачання снарядів до реактивних систем «Смерч» та «Ураган». У Росії на них дефіцит. Також Москва вмовляє Іран, аби той поставив їй балістичні ракети. У ГУР кажуть, наразі завезення такого озброєння до Росії не зафіксовано. Росіянам там не раді. Литва та Латвія з вересня заборонила в'їзд до своїх країн понад тисячі громадян Росії. У прикордонній службі Литви повідомили, що з 19 вересня не пропустили понад 700 росіян та анулювали 3 десятки віз. У Латвії відмовили у в'їзді понад 4 сотням громадян Росії. Заборону на в'їзд для російських туристів запровадили через широкомасштабну війну з Україною. Країни Балтії пояснюють свій крок не лише заходами власної безпеки, а й моральним питанням солідарності з українцями. Обмеження не стосується поїздок з гуманітарною метою і тих росіян, яких на батьківщині переслідують через політичні погляди. Осколки прошили йому шию, зачепили сонну артерію та мало не вбили. 12-річному Михайлові з сім'єю уже вдруге доводиться втікати від війни. Спершу у 2014 році вони поїхали з рідної Горлівки. Тепер снаряд прилетів на їхнє подвір'я у Бахмуті. Мама Михайла покинула родину ще до війни, а тато загинув під час обстрілу. Та малого лікарі врятували. Після 3 місяців на лікарняному ліжку дитина нарешті поїхала до нового дому.
Я вижу, что летит, ну, хотел забежать. Меня с дверь вот, ну, выбило в коридор. А с коридора я дополз до маленького холодильника. А там меня уже увидела бабушка.
12-річний Міша пригадує день, коли російська ракета відібрала у нього батька і мало не вбила його самого. 8 липня на подвір'я їхнього будинку у Бахмуті прилетів снаряд. Міша з татом якраз був у дворі. Батька уламки травмували смертельно. Мішу сильно покалічило.
Здесь у него прошла насквозь и зацепила сонную артерию. Если бы она прошла, сонная артерия, насквозь, он погиб вместе с папой. Спасли дитя, вытащили с того света.
Уламки порізали Міші обличчя та шию, пошкодили сонну артерію та спричинили інфаркт головного мозку. Стан дитини був критичний. Хлопця евакуювали до Дніпра. Після стабілізації його відправили до Національного реабілітаційного центру «Незламні» у Львові. Дитина не могла ані ковтати, ані говорити.
Частина фрагменту снарядів потрапила і заблокувала внутрішню сонну артерію з венозними судинами, а друга частина потрапила близько біля стовбура головного мозку і спричинила ушкодження цієї ділянки. І тому, власне, він має осиплість голосу, мав порушення певні ковтання.
Витягати два уламки, які залишились в голові хлопця, було надто ризиковано. Відтак Мішу вирішують лікувати медикаментозно. Паралельно з ним працює реабілітолог та логопед.
Раніше не було навантаження на ту частину, зараз вже з'явилось, це дуже важливо для опори. Ну і, звичайно, має бути повна амплітуда всіх пальців.
Війна вже вдруге позбавляє домівки цю родину. В 2014 році Міша з молодшим братом Кирилом ховались від обстрілів у рідній Горлівці на Донеччині. Тоді в укритті діти вилили на себе окріп, отримали сильні опіки. У Львові медики провели обом братам операції з видалення опікових рубців, які сковували рухи дітей.
Було проведено дві операції. Перша – це є вільна аутодермопластика, і тобто це є пересадка шкіри, так би мовити. І друга операція, в зв'язку з тим, що в нього були післяопікові рубці, контрактури, були проведені Z-пластики.
У нього надзвичайно ті складні рубці, вони час від часу ще десь підгоюються і так далі. Дуже груба тканина, дуже важко розтягнути, але він вже може, в принципі, навантажувати ті пальці при ходьбі. Тому хороший успіх.
Після 3 місяців лікування Михайло з Кирилом та бабусею відправились до Дніпра, де тепер мешкатимуть. Там на хлопців чекають дядько та хрещена, які відтепер опікуватимуться ними. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Уперше піднявся в небо новий безпілотник-винищувач компанії «Байрактар», який має український двигун від компанії «Мотор Січ». Про успішний політ на своїй сторінці у Твіттері написав технічний директор турецької компанії Сельчук Байрактар. Безпілотник «Кізелькема», що з турецької перекладається як «червоне яблуко», провів над землею близько 6 секунд. Це був останній тест перед першим повноцінним польотом. Головна особливість «червоного яблука» – можливість ведення повітряного бою із запуском ракет класу «Повітря-повітря». Цей безпілотник здатен розвивати швидкість до 800 км за годину та нести цілу тонну бойового навантаження. Такі новини на цю мить. Наступний випуск уже за 15 хвилин, а марафон триває. Далі Яна Брензей.